Вітаю вас, любі глядачі! Покажу вам трошки осінньої краси, але головне, про що піде мова в цьому відео, що хочу розповісти, показати та поділитися, це свої спостереження про те, які рослини та квіти гарно ростуть в бідному піщаному ґрунті. Так співпало, що наша ділянка в селі якраз розташована так, що немає чорнозему. От половині села пощастило, там чорнозем, а друга половина має піщану землю. І так само біля багатоквартирного будинку, де я мешкаю, така ж та сама історія – пісок. А я ж звикла до іншої землі, до чорнозему, до глини, тобто до такого ґрунту, який тримає вологу і який достатньо родючий. Але тепер звикаю до інших реалій, і мій попередній досвід він не годиться. За чотири роки трохи нового досвіду назбиралося, тож давайте на прикладах покажу, що можна садити, щоб воно росло та радувало вас у піщаному ґрунті. І головне, що не буде потребувати багато уваги та догляду. Осінь на дворі якраз саме зараз час або щось садити, або планувати вже посадки на наступний рік. Якраз восени взимку я починаю купувати насіння та планую, що садитиму навесні. Тож запрошую вас до перегляду, може і ви щось для себе оберете з мого списку, а може порадити щось із власного досвіду. Отже, мій однозначний фаворит серед багаторічників – це очитки. Найпростіша в догляді рослинка, що точно буде рости, квітувати та прекрасно себе почувати. Це будь-які очитки, і високі, і ґрунтопокривні. Ось такі чудові очитки наросли з одного єдиного великого куща. Кущ цей в двадцять другому році восени я знайшла на узліссі на купі сміття. Хтось викинув, він прижився та ріс собі біля лісу, поки не потрапив мені на очі. Я, звичайно ж, не змогла пройти повз такого безхазяйного красунчика. Я його витягла з тої купи сміття, принесла та розсадила. Вже і повідкопала, і поділила трохи, і маю тепер дві алейки з очитків. А ось приклад ґрунтопокривного очитка. Теж дуже гарно розрісся з кількох гілочок у пухнастий килимок всього за один сезон.
Очіток Атлантіс, подивіться, який гарний, і зберігає красу навіть взимку. Він невисокий, росте такими кущиками, дуже яскравий. Так само і очіток Мідендорфа має яскраве декоративне листя. Всі вони в мене ростуть на дуже бідному ґрунті. Тут майже немає поживного шару, ну, може сантиметрів п'ять, а то й менше землі, а далі просто пісок. Підживок також не було, тому безпрограшний варіант для такого ґрунту – це очітки. А ось подивіться, якими кольорами радує око в жовтні очіток Мідендорфа. Жовтуваті, рожеві, зелені барви поєдналися в одній рослинці. Ось цей очіток, на мій погляд, найгарніший саме восени. Він росте низеньким кущиком не більше десяти сантиметрів. Трошки вище очіток Атлантіс. Але він зараз вже не такий привабливий. Набагато цікавішим він був навесні та влітку. Атлантіс має біло-зелене різьблене листячко, а квітує жовтенькими дрібними квіточками. Друга рослина, яку б я рекомендувала – морозець або айстра альпійська. На нашій клумбі морозець росте без особливого догляду, з достатньо рідким поливом, прекрасно себе почуває та дуже активно розростається. Цієї осені я знов його поділила та розсадила. Витривалий, рясно квітучий, морозець буде справжньою перлиною осінньої клумби. І посуху минулорічно пережив, і весняні заморозки. Ось хризантеми на пекучому сонці та без рясного поливу мають досить жалюгідний вигляд. Бачите, які малесенькі. Не наросли в цьому році взагалі. А морозець – справжній молодець. І, до речі, прості айстри однорічні також добре себе почувають. В мене наросли ось такі симпатичні айстрочки з насіння і трохи з моєї розсади. Вже другий рік поспіль саджу і бачу, що цілком пристойний результат. Айстри також беремо на заміточку. Ромашки однозначно підходять. Ось такі багаторічні великоквіткові прекрасно ростуть, ніяких підживок та догляду, квітують, активно дають діток. А також витримали і заморозки, і спеку. Сам розмір квіточок буде менший, ніж на чорноземі, але все одно ромашки ростуть та чудово квітнуть. І достатньо швидко розростаються. Якщо садити такими групами, то виходять чудові білі букетики. В легкій тіні також гарно росте та квітує, не тільки на сонці. Минулого року тільки посадила і вже ромашки дали діток, і вже й розсадила, щоб розмножити.
Тож така швидкість росту мене дуже радує. Я люблю такі рослинки, які міцненькі і показують гарну таку силу росту. А якщо вам хочеться чогось більш вишуканого та благородного, ніж прості ромашки та айстри, то в мене є для вас такий варіант, і це цибулинні квіти. Тюльпани, нарциси, гіацинти, лілії, гладіолуси та всілякі першоцвіти прекрасно ростуть в піщаному ґрунті. Тут широкий простір для вашої фантазії, на будь-який колір та смак можна підібрати варіанти. В цьому році я викопувала всю клумбу з цибулинними квітами. Тюльпани були посаджені три роки тому, а вже якраз час їх викопати та посадити заново. Це вимога сортових тюльпанів, навіть рекомендують кожного року викопувати. Але це занадто часто для мене, <laughs> якихось дуже вибагливих сортів тут у мене немає, тому буду притримуватись правила викопувати, ну, раз на три роки. І то мене спонукало до викопки бажання перепланувати клумбу, а не те, що тюльпани гірше квітли. Бо я три роки тому посадила все рядочками, і це виглядає не дуже гарно, як на мій теперішній смак. Не треба садити цибулинні рядками, треба острівцями, групами, щоб вони утворювали букет на клумбі, а не стовбичили, як під лінійку. Результат викопки мене порадував, тюльпани надавали багато діток. Ось таке тюльпанове багатство тепер маю. Посадила щільненько у два ящики та ще безпосередньо в ґрунт. Подивлюсь, чи буде різниця в квітуванні. Однозначно в ящики садити важче, бо треба дуже глибокі посадкові ями копати. А якщо не хочете періодично викопувати тюльпани, то садіть або бабусині сорти, або ботанічні тюльпани. Гіацинти, аліуми, лілії також чудово себе почувають і гарно квітнуть. Подивіться, які красуні виросли в мене. Цибулинки висаджувала просто в пісок, бо під тонким шаром землі далі тільки сам пісок. Але лілії прекрасно проквітли. А на сільській клумбі в мене чудово квітнуть азійські лілії вже три роки. Так само ніяких підживок, ніяких танців з бубнами. Гладіолуси також можна сміливо садити. Єдина заморочка, що їх треба викопувати на зиму. В усьому іншому дуже проста квітка.
Але ефектно, погодьтеся. Тим паче зараз стільки цікавих вишуканих сортів з яскравим або навпаки ніжним таким забарвленням. Прекрасно квітне, нарощує діток, навіть якщо посадити в пісок, як у мене. Під тонким шаром землі пісок та цибулинки гладіолусів почувають себе гарно та чудово квітнуть. Цибулини я вже викопала, вони гарні, здорові, тож планую садити і в наступному році. А тепер від розкішних цибулинних давайте повернемося до скромної чарівності. Наприклад, ось таких милих квіточок, як енотера. Невисока, близько тридцяти-сорока сантиметрів. Не боїться морозів, невибаглива до ґрунту взагалі. В мене два різновиди – звичайна та варієгатна з барвистим листям. Подивіться, які ніжні квіточки в енотери. Квітує вона в червні місяці, а восени листочки забарвлюються в такий яскраво-червоний колір, що теж слугує окрасою на клумбі. Гарно росте і на сонечку, і в легкій півтіні. Не дуже популярна, але дуже гарна рослинка. Мені подобається, тож і вам рекомендую. А що ж з однорічниками? Думаю, чорнобривці тут будуть поза конкуренцією. На городі в нас наросли велетенські пишні кущі. Звичайно, тут їм перепадала водичка від поливу городини, але сама земля дуже бідна. Одна сторона городу в нас взагалі майже пісок розсипається в руках. Проте чорнобривці ростуть справно. Цинії або майори також будуть рости та квітувати, так само, як і космея. Може, не такі вгодовані та розкішні, але все одно квітуватимуть та порадують вас яскравими барвами. Ось такі я висадила майорці, низенькі на своїй клумбі цього року. Не були такими шарами-шапками, як на фото в інтернеті, проте квітували непогано, до самих холодів і ще й зараз квітнуть. І камера не в змозі передати ці шалено яскраві кольори. Дуже красиві, дуже яскраві, дуже ефектні. Ще один багаторічник, на який раджу звернути увагу, це гайлардія. В мене вона першорічка цьогорічної посадки. Вирощувала розсаду сама з насіння. Мені писали, що в перший рік пишного квітування не буде, тільки поодинокі квітки. В принципі, так воно і є. Але деякі кущики, ще такі маніпусічки, намагалися квітувати рясно. Це низькорослі сорти в мене, сортосерія Аризона. Навіть вже в перший рік гайлардія мене порадувала. Тепер з нетерпінням очікую наступного року, щоб побачити вже її в розквіті сил, як кущ буде виглядати вже в повномірному такому форматі повноцінної рослини, бо вона вже наростить кореневу і повинна вже проявити, показати свою красу. Гайлардія гарно переносить спеку, гарно себе почуває на бідному піщаному ґрунті без підживок. Полив був, але достатньо обмежений, бо поливала я вручну з відра. Коли кущі вже великі, то в них і посухостійкість вже гарна. Маленькі кущики я таки поливала, але знову ж таки повторюсь, що полив був достатньо скромний. А ще один багаторічник, який гарно росте на піщаному ґрунті – традисканція садова. Народна назва в неї «Добрий ранок». Дуже влучна <laughs> назва, адже розквітає традисканція вранці, а на яскравому сонці по обіді вже й закриває пелюстки на своїх квіточках. Також не потребує ніякого особливого догляду, цілком самостійна красуня. Гарно виглядає як бордюр, листя в неї добре тримає вертикаль. Хоча є деякі сорти, в яких листя нижче, і до осені втрачає декоративність та відмирає. А є такі, що стоять зелені до самих холодів. Всі рослини, що я перерахувала, будуть рости в піщаному ґрунті без заморочок з додаванням перегною чи гумусу, чи іще чогось. Посадили як є, і вони ростуть. Звичайно, це не весь перелік, а лише невелика частина. З часом буду розширювати свій список, бо, як виявилось, бідний ґрунт – це не перешкода. І в ньому можна ростити красиві рослинки, створювати квітники та милуватися красою. Дякую за перегляд!